На Івано-Франківщині Служба безпеки України викрила лабораторію з виробництва амфетаміну. У одному із сіл Богородчанського району під час обшуку приватної садиби, яку винаймали зловмисники, оперативники спецслужби вилучили лабораторне обладнання, близько півтони прекурсорів, реактивів та інших хімічних речовин, що використовуються для синтезу психотропів.
На місці нарковиробництва були присутні четверо зловмисників, у яких співробітники спецслужби вилучили пістолет Макарова та посвідчення одного з громадських комітетів по боротьбі з організованою злочинністю та корупційною діяльністю. Під час обшуків наркоділки намагалися чинити правоохоронцям опір. Також було проведено ще шість обшуків в Івано-Франківську за місцем проживання зловмисників. Вилучено велику кількість наркотиків, психотропів та пістолет марки «Фроммер». Вирішується питання щодо повідомлення всім причетним до виробництва амфетаміну про підозру за статтями 263, 307, 313, 317 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії. Нагадаємо, що це вже третя нарколабораторія, ліквідована співробітниками Служби безпеки України на Івано-Франківщині з початку року.